JetStream Smart комутатор T P-Link T L S L двадцять чотири двадцять вісім P. Огляд і характеристики. Це керований PoE плюс комутатор серії JetStream, що вміє живити пристрої по кабелю і комфортно управляти мережею. Виконаний в металевому корпусі. Форм-фактор дозволяє ставити комутатор на стіл або монтувати в стійку. На передній панелі розташовані індикатори стану та активності, які допомагають швидко зрозуміти, що відбувається з пристроєм. Далі двадцять чотири порти Fast Ethernet з PoE плюс, кожен із максимальною вихідною потужністю до тридцяти ват. Сумарно це до двохсот п'ятдесяти ват живлення. За ними чотири гігабітні порти плюс два Combo S F P порти для швидкого uplink. Збоку є отвори для вентиляції, а на задній панелі є гвинт заземлення та роз'єм живлення. Живлення здійснюється від вбудованого блоку, що підтримує діапазон до двохсот сорока вольт змінного струму. При максимальному навантаженні PoE споживає близько двохсот дев'яноста ват. Під капотом у цього комутатора пропускна здатність дванадцять і вісім гігабіт за секунду, швидкість пересилки до дев'яти з половиною мільйонів пакетів за секунду, MAC-таблиця на вісім ка записів і підтримка jumbo-фреймів до дев'яти кілобайт. Мережеве ядро чіповане під навантаження, без залипання. Ця модель підтримує всі основні функції другого рівня: VLAN, ізоляцію портів, порт-дзеркало, S T P, R S T P, M S T P, Link Aggregation і Flow Control. Комутаторами можна керувати за допомогою Omada S D N Controller. Окрім того, він підтримує зручний графічний веб-інтерфейс, командний рядок, а також S N M P і R M O N для моніторингу та сповіщень про відхилення в роботі. До комплектації разом з пристроєм постачаються кабель живлення, набір для монтажу у стійку, гумові ніжки та інструкція.